Міський голова повідомив про загибель військових. В Олександрійській громаді втрата. сорокап'ятирічний Дмитро Федоренко загинув десятого травня під час ведення бойових дій на території Луганської області. одинадцятого травня під час виконання бойового завдання на території Дніпропетровської області загинув старший лейтенант Олександр Атасов, дев'яносто п'ятого року народження. У нього залишилися дружина, донька та батьки. Про час і місце поховання військових буде повідомлено додатково. У Кіровоградській області на основну сесію національного мультипредметного тесту зареєструвалося понад шість з половиною тисяч учасників. Для них підготували двадцять сім екзаменаційних центрів, розповів Суспільному директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. У цьому році вступники складають три обов'язкових предмети – українську мову, математику та історію України. Четвертий предмет – на вибір. Під час тривоги учасники тестування мають перебувати в укритті. Якщо тривога триватиме понад дві години, то тест складатимуть у додаткову сесію. Вона відбудеться з одинадцятого по дев'ятнадцяте липня. Релігійні організації спільно з міською радою продовжують підтримувати місця тимчасового проживання переселенців, пише прес-служба. п'ятнадцятого травня до садочків номер тридцять п'ять та двадцять один та гуртожитків, де проживають В П О, завезли крупи, макаронні вироби, консерви та хліб. Продукти харчування доставила благодійна організація «Християнська місія милосердя і здоров'я». Організація планує забезпечити продуктами харчування і інші місця тимчасового проживання переселенців. Паралельно Луганська військова адміністрація у приміщенні Центру допомоги Олександрія видавала продуктові набори для внутрішньо переміщених осіб з Луганської області, які на даний час проживають в Олександрійській громаді. чотирнадцятого травня в Олександрійському міському музейному центрі у народознавчій вітальні відбувся захід під назвою «Нація відродити своє». Метою даного заходу стало будування містка між минулим і сьогоденням. Через презентацію родинних світлин учні розповідали історію своїх пращурів. Минуле мало також і культурну спадщину, яку продемонстрували своїми піснями учасники фольклорного ансамблю «Гердан» Палацу культури Олександрійський театр, керівниця Єлизавета Лакатош. Захід відвідали десятикласники «Літу». дванадцятого травня танцюристи Народного аматорського клубу спортивного бального танцю «Олександрит» П К «Світлопільський», керівниця Світлана Стукаленко, взяли участь у відкритому чемпіонаті Івано-Франківської області «Зорепад дві тисячі двадцять чотири». У змаганнях брали участь понад шістсот спортсменів-бальників з різних міст України. Олександрійці вибороли одинадцять золотих, дев'ять срібних та одну бронзову нагороди.
У четвер, шістнадцятого травня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс вісім, вдень плюс шістнадцять градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північно-східний три метри за секунду.